Привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня, і сьогодні ми з вами дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись на мій канал Основний ТАРО Україна. Не забувайте підписуватись на канал Української відьми, де у нас з вами ворожіння на кохання. Я там ще проводжу ефіри, етери тепер, да, на яких ви можете ставити свої питання. Підписуйтесь. Всі посилання залишу під відео. Дивимось. Дніпро. До вас військові хтось? Хтось з провладних з військових завітає. Зустріч посадовців, після якої дадуть гроші, гроші на лікарні перше, гроші на захист. Переймаються, готуються, що можливі жертви. Можливі жертви. Є небезпека. Перше, щось будуть збивати багато в повітрі, друге, ну таке, знаєте, як ми кажемо, легке. Друге, підуть ракети. Тут який момент? Ви можете щось важке, що буде летіти в ваш бік. Ось карта диявола внизу колоди, тому ворог за вами спостерігає дуже щільно, дуже прицільно. Дніпро ви там на повістці дня. Зрадники є, які розказують, що в Дніпрі дуже раді чекати ворога. І багацько. Дивіться, знову ж таки, до атак повертаємось. Може бути така ситуація, що ви, ви можете збити, але не одна атака буде. От як намагається підлітати до міста, збиває з пантелики, що нібито він вже відлітав, що він вже атакував, вже там наступного дня не буде, але ми не розслабляємось. Дніпро. Навчальні заклади, небезпека. Гроші все ж таки йдуть на захист.
Хочеться, знаєте, хочеться звичайних якихось, може, вихідних, якихось свят, щоб якісь були, може, заходи. Дуже хочеться. Десь кудись піти. Люди будуть ходити. Люди ж, ну, як це можливо в даних умовах, Дніпро, чи мені подобається, ви живете, все одно ви живете. Хоч вам і лячно, але ви, ну, не покладаєте рук. Дніпро найближчі дні. Да, і небезпека з області, там гучно, потім ваш захист працює. Холодно, ну, тут, як кажуть, вже прийшла зима. Це той період, коли він має сакральні сенси для ворога. Одна атака, друга показує. Десь ви щось собі підзахистили і підльот до міста йому ускладнили ворогу, але все одно. Дніпро найближчі дні. Чекаємо на зброю, важливі домовленості. Із-за того, що наші хлопці десь ідуть вперед-вперед, є небезпека для цивільних. А ну, прильоти по місту Дніпро. Прильоти по... Да, відбиватись будете. Є передмістя, є руйнування. Цілить зараза в центр міста. Об'єкти я вам називала. Цілить прямо в центр міста. Причому, якщо в передмісті, в області, він вишукує, де відпочивають, чомусь саме відпочивають військові, у вас він хоче бити, просто буду бити в центр. Який центр? Може, це торговий центр, знаєте? Він каже, центр, слово скажи, центр. Да. Ну, ви чекаєте, що буде обстріл. Тут от військові, вони готові. Є, може, якась інформація з розвідки, що прям буде центральну частину намагатись кошмарити. Павлоград найближчі дні. Небезпека прильоту. Є вогонь, є прильот. Щоб ускладнити якийсь рух військовим. Може, по дорогах буде бити, по переправах десь. Павлоград найближчі дні. До вас також там десь хтось заїжджає. Може, шлях у вас там десь. У вас військове командування. Ну, буде сидіти і прям цікавитися дуже сильно Павлоградом, областю, що як убезпечити вас. Щось дадуть, щось дадуть з можливості захисту, але ворог, ну, ворог буде атакувати, диявол іде. Переправи. Вода, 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 вода. Що там поруч є? Які населені пункти? Звідти почнеться, у вас також можливі прильоти.
Не можу всю інформацію казати, щоб десь там щось не поставлялося, світ щось дає, десь щось везуть. Щоб не було можливості це довести. Ну, не можу, не можу все казати. Вибачте. Кривий Ріг найближчі дні. Відбиваєтесь. Втомилися. Удача на вашому боці. Вогонь район передмістя в місто цілить. Ви пита... ну, ви питаєте часто, де, які частини? Велике місто, кажете, це треба по карті сидіти окремо, під, ну, робити під вас чітко відео. Це, може, ми на місяць зробимо. Знову ж таки, ви прекрасно знаєте, де у вас мости, переправи, може, водосховища. От з того боку залітати буде. Ви чекаєте, ви знаєте, що ворог якось там хоче атакувати, контратакувати. Ну, якось так. Тому що буде один захід, інший. Кривий Ріг найближчі дні. Працює у вас. Ну, дивіться, у вас дуже м, схожа карта йде як по Павлограду. Тобто, ну ви ж, да, ви також ж область Дніпровська. Захист. Що зробити з вашим захистом, будуть розмови. Нададуть щось вам. Нададуть. Гроші дадуть. В області тут небезпека саме для військових іде, дивіться. У вас небезпека біля води. Це основна. Місто будеш цілити? Буду. Ну, тут знову лікарні, може, якісь тюрми. Щось, от, а якусь атаку одну відіб'єте, другу ні. Знову така інформація. Нікополь найближчі дні. Ну, вогонь. Вогонь, гучно, земля здригається, смерті, летальний ісход може бути. Неприємності. Марганець найближчі дні. Чекаємо на підкріплення, якісь дії військових чекаємо, обстріл по району. Якась така зброя важкувата, важка зброя може бути, застосовуватись по району. Прям вогонь іде. Отак прям бачите, як летить. А що ти б'єш там? Б'ю по Марганцю, щоб спокійно не було, щоб жити було неможливо. І щоб військових там не було. Отак він вважає ворог. Ну, ворог так хоче. А ми будемо робити по-своєму.